Ми домовлялися з вашим керівником в свій час розпочати роботи по вирізки дерев під електролініями спільними двома бригадами. Ще з першого дванадцятого. Сьогодні вже десяте дванадцяте, у нас бригади не працюють. Якщо я ще можу зрозуміти ка пе «Місто», я не мав можливості туди е, дати вказівку, тому що сьогодні буду представляти нового керівника ка пе «Місто» вам всім, да, треба було можливості розпочати роботу, я десь забув, то м, там не було можливості кому організувати цю роботу, тому що люди зрозуміли, що чуть-чуть треба працювати, і зразу дві заяви на стіл положили. От, е, може, це і краще. Я думав дати шанс їм працювати, ну, ну сталося, як сталося. То по вас же ж, вроді б то всі на місці, все на місці. Це ж не то, що тільки нам це треба, у вас самих проблеми виникають. Ми хочемо об'єднати зусилля. Наша бригада, ваша бригада заходять на одну вулицю, все це вирізають, чи на паралельних дві вулиці. Дві роботи красиво робимо. Якісь у вас є бачення цього пояснення?
Мова йде про розчистку трас вздовж лінії нуль чотири десять кіловольт.
Ну, ми договорились як? Ми беремо спільну, спільний папір, наша бригада ріже одну вулицю, вирізає під електролініями і те, що погано стоїть, скажімо, те, що висохло і мішає людям, мішає там транспорту. Ваша бригада йде по паралельній дорозі, те саме робить. Щоб не було так, що ви...
Там, якщо вже є керівник, то можна е, буквально, ну, з понеділка е, провести спільну, ну, в робочому порядку е, нараду і визначити, де саме потрібно це робити, тому що, ну, свої лінії нуль чотири десять кіловольт ми розчищаємо своїми силами, якщо ще десь треба, то можна це визначити.
Я разрешите доложить. Ситуация такая, что мы, мы сейчас немножко отошли от ваших планов. Почему? Потому что мы готовим сейчас объем работ под освоение двухсот тысяч для осветления вот этой улицы. И мы идем сейчас под фонарями своей бригадой, расчищаем, режем деревья. Вот в центре видно, мы пошли. Вот когда мы эту работу, фронт работ закончим, мы тогда вернемся опять к совместной работе с РЭМом и пойдем двумя бригадами.
Та ми ще не починали, ви вже вернетеся.
Мы уже начали почему?
Ну де з РЕМом щось робилось?
С РЭМом ничего. Я говорю, вернемся к, к, к координационному моменту.
Ну.
С ними договоримся и будем начнем работать. Потому что там же все не так просто. Нужно это, оформить деревья, порубочные билеты, разрешение от экологов, экологи в Черкасах, там целая организационная процедура. Поэтому мы будем идти параллельным путем. То есть мы будем фронт работ готовим для э, работы с РЭМом, а сейчас Это будет оформлять ка пэ «Мисто».
Хто це буде робити,
Если бы он рвался, Виктор Владимирович, если бы он рвался, я, вы бы были правы.
І, і думаєте, рветься.
Но, к сожалению, он совершенно не рвется. Он сказал, если быть откровенным, я вам отключу линии, а вы, пожалуйста, работайте. Вот весь подход нашего уважаемого руководителя РЭМа.
Перекажете йому мої фізкульт привіт, і я його чекаю завтра на без п'ятнадцяти десять у себе в кабінеті.
А он в Черкасах.
Хай їде. Хай їде, іначе я в понеділок поїду до його начальника. Якщо він не розуміє, що таке Канів в державній програмі, я йому об'ясню. Понимаєте, є державна програма, її ніхто не має права не виконати, тим більш державна структура, якої гуляє все.
РЭМ, РЭМ не
п'яте травня по всіх об'єктах, контрольні цифри. Сьогодні всі сиділи там на Тарасовій горі, рішали питання, як на схилах дерева повирізати, хто їх буде різати. Це мої питання, не мої. Але рішаємо, сидить Гика, сидить Ніколенко, сидять інші. І рішаємо всі гуртом. Сказав керівник області, рішаємо, значить рішаємо. Так само і РЕМа це стосується, всіх стосується. Там ми просили освітити десять фонарів на стадіоні ще, Тетяна Іванівна. Звичайно, це теж не виконано. Ми вже знайшли інші можливості фінансування, там зроблять інші. Завод «Магніт», вчора була співбесіда з власником, він все взяв на себе. Валентина Миколаївна не в курсі діла, не роблять сьогодні. Нагадайте Чернову на всякий випадок.